Людині недостатньо, щоб хтось їй розповів про Бога. Людині недостатньо, щоб інша людина розповіла про свій досвід Бога. Бачимо, що учні зустріли Ісуса Воскреслого, говорять Фомі, а Він говорить: ні, поки я не побачу Його, я не повірю. І ми пам'ятаємо, може, і в своєму житті, що колись хтось нам говорив про Бога, і ми так: лишіться мене, ви собі зі своїм Богом, я не хочу вашого Бога, не хочу вашого досвіда. Або навіть і сьогодні може бути щось таке в нас, що хтось ділиться своїм досвідом, своїми практиками, а ми не хочемо, щоб хтось на нас свої практики, свій стосунок з Богом нав'язував. Тому що кожен з нас потребує мати особистий досвід Бога. Тобто свідоцтво інших може нас надихнути, може нас надихнути до того, щоб ми шукали цей стосунок, але може нас теж налякати, коли хтось дуже нав'язчивий своїм Богом, своїми практиками, це може нас налякати. Тому що кожна людина шукає, прагне, але це її особистий досвід. І тому, коли Фома зустрів Воскреслого, він говорить, зверніть увагу, Господь мій і Бог мій. Тобто він має свій особистий вже досвід з Ісусом Воскреслим. Багато, властиво, конфліктів може бути в тому, в сім'ях, в родинах, коли хтось хоче дуже-дуже сильно, щоб хтось з близьких і рідних там ходив до церкви, сповідався, причащався. Але це не запрацює, якщо людина сама не зустрінеться з Богом. Добра новина заключається в тому, що я десь переконаний теж в цьому, що кожна людина носить в собі прагнення. Кожна людина носить в собі прагнення Бога. І я би міг назвати, що є такі три види прагнення Бога. Перше, можна його назвати таке базове прагнення. Це коли людина ще шукає Бога. Вона ще може і не розуміти, що вона шукає Бога. Але вона шукає свободи, шукає справедливості в цьому світі, шукає правди, істини, шукає любові, миру, блаженства шукає. І дуже часто вона десь доходить до якогось етапу в своєму житті, що ні в цьому не знайшла радість, ні в цьому, ні в цих стосунках, ні в грошах, ні в роботі, ні в самореалізації. І вона шукає, далі шукає. Вона шукає Бога.
І коли вона досвідчує, має свій такий, можемо сказати, базовий духовний досвід, що є Бог, зав'язується особистий стосунок, і тоді людина починає рухатися і шукати вже не просто в світі любові, блаженства, миру, а шукати в цьому стосунку. Можливо, багато хто з вас і пам'ятає, коли це відбулося в вашому особистому житті, коли ви в один момент усвідомили, що є Бог. Я пам'ятаю, як коли приходив в цей, цей храм уже свідомо, я відчував його присутність. Тобто я ще не дуже розумів, як це працює, Бог Отець, Ісус Христос, Дух Святий, як це все працює, але я досвідчив, я зустрів, я засмакував. Скуштуйте і побачте, як добрий Господь. І це базове прагнення. Коли людина його має, вона починає рухатися в тому, щоб цей стосунок розвивався. Друге прагнення, воно подібно, як у апостола Фоми або як у блудного сина, коли людина втрачає Ісуса Воскреслого. У нас досить часто це відбувається. Може, ми навіть ранком встаємо і таке враження, що Ісус кудись зник. Вчора вечором був, а сьогодні пробудилося і Його немає. І нам потрібно знову шукати Воскреслого. Оце те прагнення повернення до Воскреслого, повернення до стосунку після втрати, або після гріха, або після якогось довготривалого відходу від стосунків з Ісусом. Є це прагнення повернення до Ісуса, але це вже повернення до Ісуса Воскреслого. І є третє прагнення – це прагнення тривалого стосунку. Прагнення, в котрому ми не хочемо втрачати Ісуса. Прагнення, в котрому ми хочемо зглиблювати. Прагнення, в якому ми хочемо тривати. Прагнення, де Павло говорить, щоб ми пізнали глибину, широту, висоту. Прагнення, яке Ісус носив в своєму серці, щоб всі були одно, Отче, як я в Тобі і Ти в мені, щоб вони були в нас. Оце третє прагнення – перебування в Бозі, життя в Бозі, постійне перебування в Ньому. Добра новина заключається в тому, що це прагнення в нас – це сама присутність Бога в людині. І це прагнення, його потрібно вміти почути і за ним іти.
Просімо Духа Святого, щоб Він сьогодні в нас розпалив це прагнення. В кожного своє, може в когось базове, може в когось після гріха повернення до Ісуса Воскреслого, а може в когось властиво це прагнення глибокого, тривалого стосунку. Амінь.